Ось тут спиляли дерево, але один пагінець залишили. Чи це зовсім інше дерево? Не таке, як це те, що тут росло. Як ви думаєте, це дерево виросло як пагінець, чи воно посіялося і виросло само, незалежно від цього дерева, яке спиляли? І коли пиляли, його не спиляли. Ви бачите, як цікаво. Зазвичай у нас все це знищується. Але ж не знищили. Сподіваюся, що воно замістить це дерево, яке спиляли. Ось іще одне дерево, яке спиляли, тому що в ньому проросли гриби. А чому проросли гриби? Тому що зеленбуд відпиляв верхівку і у свіжий зріз потрапила інфекція і заразила дерево, яке наскрізь проросло грибами, а потім його спиляли. І ось тепер на цьому пні проросли свіжі парості. Це був каштан. Якщо наші комунальщики, комунальники не додумаються спиляти ці парості, то це дерево зіпсоване ними ж замінять у ці парості. А ось ця рослина називається ваточник сірійський. Вона дуже красиво цвіте, гарно пахне, хороший медонос, але, але дуже інвазивна, агресивна рослина, кажуть. І наші спеціалісти не радять її взагалі саджати, бо вона інвазивна, чужеродна і швидко захоплює великі площі. Ваточник сірійський.